Після проведення відкритих громадських обговорень, так нам кажуть.
Так, пане Олексію, а з чим може бути пов'язано, як ви пояснюєте, збільшення тарифів? Нам же і партнери дають чималу підтримку а, нашої енергетики.
Дуже
От тридцять п'ять мільйонів пані Урсула фон дер Ляєн, коли приїздила, про цю підтримку говорила, зокрема.
Ну і Блінкен, давай згадаємо, що сказав, що чотири мільярди доларів дали нам за останні роки.
абсолютно чотири мільярди доларів озвучили суспільство. Дивіться, на які шалені цифри, там і по сто, і по двісті е, мільйонів доларів. І е, той же самий е, Кудрицький перед звільненням сказав, що він залучив півтора мільярди доларів е, грантової підтримки та кредитів. Але ці кредити і добили Укренерго. А в умовах оцієї незалежної наглядової ради, я би зараз е, все сказав, бо в ефірі, в ефірі не хочу, що я думаю про цю наглядову раду так звану, із дебілів, які, яка з дебілів іноземних вона сьогодні, на жаль, на жаль, вона е, створена, розумієте, які ні за що не відповідають, але отримують гонорари і підписують протоколи. І ось раптом виявилося, що Укренерго на межі технічного дефолту. Кредити обслуговувати нема чим, виконувати свої зобов'язання нема чим. І саме тому Укренерго зараз прорахував це збільшення, це додатково тридцять мільярдів гривень на рік навантаження додатково на споживачів, як на побутових, так і на непобутових. І пояснюється дуже негативним фінансовим станом на межі технічного дефолту саме державної компанії «Укренерго» і так званого ефективного менеджера, про якого дуже багато дискусій останній місяць відбувається. Це яскравий приклад, що під час війни не може між, між акціонером, Кабміном і державним енергетичним ключом ніяка незалежна наглядова рада, яка не володіє ситуацією, які просто не приїздять, вони не здатні е, володіти цією ситуацією. А така ситуація зараз по, по Нафтогазу, по Укренерго, по Укренерго, по Енергоатому, по всіх енергетичних наших гігантах. Не може цього бути, розумієте? Це шлях до катастрофи. І от тепер це підвищення буде, це такий маленький крок, за який ми з вами заплатимо. тридцять мільярдів гривень додаткових. Одразу хочу сказати, на рік.
Так, а на що ці гроші ще раз підуть, якщо підвищать тарифи? У нас світло буде більше, частіше?
Ну, вони накопичували борги перед зеленими, вони на обслуговування цих боргів брали в двадцятому чи двадцять першому році дуже великий кредит. Його зараз треба обслуговувати, він там тягне десять мільярдів десь приблизно на обслуговування на рік. І, по суті, вони заборгували по інших кредитних програмах, які мали би окуповуватися, але вони без джерела покриття. І, умовно кажучи, це на покращення фінансового стану. Так само, як я і звертаю увагу, підвищення ціни на електроенергію, яке відбулося з першого червня для населення до чотири тридцять два, нам з вами продавалося як додаткові гроші на відновлення енергетики.
Угу.
Але тепер, коли я послухав Урсулу пані фон дер Ляєн, як, коли вона розповіла, як вони допомагають і збираються допомагати, і Байдена, інших політиків про величезні гроші, які сюди заходять, то наш один мільярд доларів, які ми з вами, ми, населення України, за рік додатково заплатимо після підвищення один мільярд доларів.
Ось.
То він капля, розумієте, на фоні тієї фінансової підтримки, яка заходила сюди. І в мене ключове питання. А можна зробити якось аудит і подивитися, коли, куди ж пішли ці величезні гроші? В мене немає відповіді. А аудити всі закриті, компанії закриті наглядовими радами та головами правління. І мова навіть не про їх космічну зарплатню, розумієте? Це, це деталі. Хоча деталі там по, розумієте, по сорок мільйонів премії і так далі. Я розумію, але це деталі. Куди мільярди пішли, покажи.